третього жовтня президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Віктор Янукович відвідав двісті сороковий центр підготовки підрозділів сухопутних військ Збройних сил України, що на Житомирщині. Глава держави спостерігав за діями особового складу міжвидової тактичної групи в ході експериментального тактико-спеціального навчання з бойовою стрільбою, що проводилося в рамках комплексу навчань «Перспектива дві тисячі дванадцять».
В ході маневрів досліджувалася ефективність нових форм і способів спільного застосування механізованих підрозділів, підрозділів високомобільних десантних військ та військ спеціального призначення, а також питання їх взаємодії з авіацією. Крім того, перевірявся рівень польового та повітряного вишколу особового складу з практичним виконанням спільних завдань за призначенням у експериментальній організаційній структурі. Під час навчання, до якого залучалося близько дев'ятисот військовослужбовців та сто п'ятдесят одиниць техніки, було відпрацьовано застосування зведеної тактичної групи у стабілізаційній операції за двома тактичними епізодами. Перший – здійснення десантування групи спеціального призначення та забезпечення форсування водної перешкоди зведеною тактичною групою. Другий – заборона висування та знищення головних сил і резервів незаконних збройних формувань. Військовослужбовцями також використовувалася високоточна зброя з елементами сучасної системи управління боєм. За підсумками проведеного навчання президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Віктор Янукович дав високу оцінку діям особового складу.
Сьогодні я уважно спостерігав за діями учасників військових навчань «Перспектива дві тисячі дванадцять». Склалося добре враження від професійної і злагодженої роботи офіцерів і солдатів. Ви продемонстрували майстерне і впевнене володіння зброєю. Відчувався бойовий настрій, прагнення якомога краще виконати навчально-бойові завдання. Упевнений, що вам можна довірити захист нашої держави. Переконаний, що за будь-яких обставин ви будете вірними своїй присязі українському народові.
Президент України ознайомився із зразками озброєння і військової техніки, яка перебуває на озброєнні української армії, системою контролю управління та перспективними зразками озброєння. Віктор Янукович також наголосив на тому, що країна має великий досвід будівництва ракетних комплексів і військової техніки, підкресливши важливість розвитку техніки зв'язку та безпілотних літальних апаратів.
Сьогодні українська техніка користується попитом на світовому ринку. Безумовно, ми працюємо і над новими зразками літаків. Прикладом цьому є Ан сімдесят, який сьогодні ми в цьому впевнені, переконані, він дуже буде конкурентно здатний на світовому ринку воєнно-транспортної техніки.
Коментуючи етап будівництва на Миколаївському чорноморському суднобудівному заводі першого сучасного вітчизняного корвету «Володимир Великий», президент України Віктор Янукович сказав.
Ви знаєте про те, що ми замовили поки що один корвет, програма якого виконується, і з року в рік передбачається збільшення цього фінансування. Наприклад, на цей рік трошки більше трьохсот мільйонів гривень, на наступний рік вже більше чотирьохсот мільйонів гривень передбачено в бюджеті.
Під час свого виступу голова держави згадав і про програму, яка спрямована на соціальний захист військовослужбовців та членів їхніх сімей. Він підкреслив, що збільшення грошового забезпечення торкнеться військовослужбовців усіх видів і родів військ.
Ми розпочали з воєнно-морських сил України, і з першого серпня цього року грошове утримання збільшено вдвічі. Після цього ми це зробили для повітряних сил. І на черзі ми рухаємось далі. Я вважаю, що наступний крок буде по нашим десантним військам, буде прийнято рішення.
За словами Віктора Януковича, завдання держави – побудувати сучасну професійну армію, яка була б здатна виконати будь-які завдання щодо захисту вітчизни.
Безумовно, перехід на контрактну армію, він е, залежить на сто відсотків від е, фінансового забезпечення, від бюджету України. Ми таке завдання поставили, і на сьогоднішній день ми маємо вже контрактників в наших Збройних силах трошки більше п'ятдесяти відсотків. Але ми рухаємось далі, і я переконаний, що найближчим часом українська армія буде контрактною.
На завершення Верховний головнокомандувач Збройних сил України вручив нагороди кращим військовослужбовцям, учасникам навчань.